Деякі ліки, які ми використовуємо, також можуть лікувати рослини, вони допомагають боротися з небезпечними хворобами і шкідниками, замінюють підгодівлі. Потрібно лише знати, як і коли ці препарати застосовувати. Будь-які ліки можуть бути небезпечними для передозування або неправильного використання. До лікування зелених вихованців теж треба поставтеся уважно, адже якщо не розрахувати концентрацію або використовувати не той препарат, можна погубити рослина. Зеленка, діамантовий зелений. Знаменитий розчин діамантового зеленого можна використовувати замість садового вару для знезараження ран і їх якнайшвидшого загоєння. Для цього візьміть ватяну паличку або тампон, занурте його в зеленку і змастіть зрізи на деревах і чагарниках. Таким же чином зеленкою можна обробляти підгнилі ділянки бульб жоржин і цибулин гладіолусів під час зберігання, невеликі тріщини на гарбузах. Розчин зеленки можна застосовувати і для кращого зав'язування плодів у вишні. Розчиніть 2 чл. цього лікарського засобу в 5 води і оприскати дерева відразу після цвітіння. Досвідчені садівники рекомендують обробляти нерозбавленим розчином дефекти і тріщини на цибулинах і бульбах, яким належить зберігання. Зеленкою можна обробляти невеликі зрізи на рослинах при обрізанні. Добре зарекомендувала себе зеленка в лікуванні несправжньої борошнистої роси, пероноспорозу, яким схильні огірки, кабачки, гарбуз і цибулю. Для лікування 5 мл 1 діамантового зеленого на 10 води для оприскування один раз в 7-10 днів, повторювати тричі. Проти борошнистої роси зеленка ефективна лише на ранніх стадіях розвитку хвороби. Йод. Цей мікроелемент необхідний рослинам для нормального розвитку і плодоношення. Йод входить до складу більшості добрив, призначених для середини вегетації, бутонізації та зав'язування плодів. Він активний проти більшості бактерій і грибків, володіє дубильним дією, коагулює білки, прекрасно бореться з такими поширеними захворюваннями, як несправжня борошниста роса, фітофтороз і сіра гниль. Слабкий розчин йоду 1 крапля на 3 води прекрасно замінює промислову позакореневе підживлення для розсади томатів, огірків, баклажанів і капусти. Їм оприскують рослини через 20 днів після сходів. Після того, як розсада буде висаджена в ґрунт на постійне місце, підгодівлю потрібно повторити. Деякі городники для профілактики фітофтори рекомендують підвішувати відкриті флакончики з йодом в теплиці. Останнім часом набирає все більшої популярності у садівників водорозчинний препарат йоду – йодопірон. Він не володіє дратівливою дією, як спиртовий розчин. 1% водний розчин йодопірону можна використовувати як для профілактики, так і для лікування рослин. Йодний розчин допомагає домогтися кращого цвітіння рослин, активного росту, а також підвищити їх стійкість до хвороб, зокрема до сірої гнилі. Для цього розведіть 5-10 крапель йоду в 10 води і оприскуйте рослини отриманим розчином один раз в 10 днів під час формування зав'язі і бутонів. Метронідазол трихопол. Цей антибактеріальний препарат відмінно відлякує комах і добре справляється з різними інфекціями. Особливо ефективний він проти таких хвороб, як фітофтороз і кладоспоріоз. Щоб захистити рослини від цих хвороб, розчиніть 15-20 таблеток метронідазолу в 10 води і кожні 10 днів, починаючи з другої половини червня, оприскуйте кущі помідорів і картоплі. Лікарський розчин повинен бути свіжим. Його потрібно готувати приблизно за 20 хвилин до використання. Метронідазол ефективний проти чорної ніжки. Розчиніть один таблетку в 1 води і отриманою рідиною оприскати розсаду рослин, марганцівка, калію перманганат. Навіть початківець-городник знає, що перманганат калію – незамінний засіб для протруювання насіння. 0,5 марганцівки розчиніть в 100 мл води і замочіть насіння на 20-30 хвилин, після чого промийте їх і просушіть. Також розчином марганцівки можна знезаражувати контейнери для розсади і оприскувати рослини з метою профілактики сірої гнилі. Для цього 2 чл. Марганцівки слід розчинити в 10 води, незамінний для знезараження землі, особливо парників, де одні ті ж культури вирощуються постійно. 1,0 г на 10 гарячої води від 6,0 з. Застосовується для замочування насіння і цибулин. Марганцівка володіє широким спектром антимікробної активності. Профілактичні оприскування проводять безпосередньо після пересадки розсади на постійне місце, повторне оприскування через 2-3 тижні. Деякі садівники рекомендують обробляти теплиці після збору врожаю або перед посадкою, але треба пам'ятати, що марганцівка є дуже потужним окислювачем. Металеві конструкції без покриття можуть заіржавіти перекис водню. Якщо у вашій аптечці не виявилося марганцівки, можна знезаразити насіння 3-0 перекисом водню. Її необхідно налити в миску, не з металу, нагріти до 40 і опустити туди насіння на 10 хвилин, після чого промити водою і підсушити аспірин. Цей препарат допомагає запобігти утворенню гнилей на листках, які нерідко з'являються під час затяжних дощів. 2-3 рази на місяць оприскуйте рослини розчином аспірину 300 500 м на 4-5 води, і випадків ураження буде значно менше. Глюкоза і вітамін В1.
Це відмінна підгодівля для квітів, завдяки якій цвітіння стає рясним і тривалим. 5 мл глюкози і 1 мл вітаміну В1. Розчиніть 5 л води і отриманою масою поливайте рослини під корінь один раз в 2 тижні. Янтарна кислота. Вона є біологічно активною харчовою добавкою БАД, нетоксична. Входить до складу багатьох стимуляторів коренеутворення і зростання розсади. Використовується для замочування насіння. Оприскування підвищує стійкість рослин до стресу, адаптоген. Засвоєння бурштинової кислоти рослиною обмежена, тому передозування практично неможливо, карбонові кислоти слабо дисоціюють, тому практично не змінює в ґрунту. Для замочування коренів і перед посадкою використовують 0,02 розчин 2 таблетки на 1 л води. Для замочування насіння і оприскування 0,01 розчин борна кислота. Бор є необхідним мікроелементом для правильної життєдіяльності рослин, а також сприяє правильному засвоєнню калію, особливо в період бутонізації та формування зав'язей. Також бор підвищує стійкість рослин до впливу холоду і засолення ґрунту. До нестачі бору особливо чутливі яблуня, груша, полуниця, томати, буряк, картопля. Бор стимулює збільшення кількості зав'язей на плодово-ягідних культурах, утворення нових точок росту стебел і коренів, підвищення вмісту цукру і покращує смакові якості плодів. У багато препаратів для стимуляції плодотворення входять розчинні форми бору, прописані дрібним шрифтом. Перед цвітінням рекомендується одноразовий полив рослин розчином, що складається з 20 г борної кислоти і 10 л води. Для стимулювання плодотворення використовують наступний розчин: 2 г на 10 л води для оприскування, яке проводиться один раз в період бутонізації, сульфат магнію або так звана англійська сіль. Це проносний засіб дуже люблять призначати акушери-гінекологи після пологів, що говорить про безпеку препарату. При нестачі магнію листя рослин починають деформуватися, тканина межгілкових пластин починає розростатися, зморщуватися, а листя стає ламким. Справитися з проблемою допоможе одноразове оприскування сульфатом магнію 4,0 г на 10 води, яке можна поєднувати з оприскуванням розчином борної кислоти. При нестачі магнію листя рослин починають деформуватися. Ністатин. Цей протигрибковий препарат широкого спектру дії особливо ефективний проти фітофторозу і кладоспоріозу, а також інших грибкових захворювань. Механізм дії пов'язаний з порушенням клітинної стінки грибків, викликаючи неконтрольований транспорт води і, грубо кажучи, Розрив клітини грибка. Для лікування рекомендується оприскування розчином, що складається з 10 таблеток і 10 води. Оприскування проводять триразово через кожні 7-10 днів. Антибіотики широкого спектру дії. Деякі городники відзначають, що використання антибактеріальних препаратів широкого спектру дії, таких як ампіцилін, еритроміцин, стрептоміцин, можуть бути ефективні проти бактеріальних захворювань рослин, кореневі гнилі, листові плямистості, кореневої та бактеріальний рак та ін. Є думка, що при оприскуванні вони можуть грати профілактичну роль, але при серйозному захворюванні потрібне кореневе внесення, щоб активні інгредієнти могли всмоктуватися корінням. Тепер ви знаєте, як допомогти своїм рослинам одужати. Навіть якщо під рукою немає спеціальних препаратів, нехай ваші зелені вихованці будуть здорові, рясно цвітуть і радують багатим урожаєм.